Заставили особливо парламентаріїв, тих депутатів парламента Греції прийняти закон про однополі бракы. Для Греції то велика была трагедія, бо Греція державна православна релігія, православіє. Там і президенты, і всі міністры мають быти православні. Там завтрашній праздник, торжество православія, державным праздником. Но вдруг депутаты Греції прийняли тот недобрый сатанінськый закон. І што же зробила православна церква у Греції? Они на той великый праздник всегда у великому храмі у Афінах, де я быв і молився в тому храмі, всегда на сей великый праздник збирався і предстоятель Елладської церкви, весь синод, і священство, духовенство, а также всі депутаты, і президент, і премєр-міністр, усі ся збирали в тому храмі. І там молилися, благодарили Бога, а після великої службы президент кликав і предстоятеля, і синод на президентськый обід. Што ж зробили тепер православні в Греції? Они не критиковали, не проклинали депутатів. Они обявили: службы великої в церкві не буде, буде служба у храмі маленькому 10 на 10 святого Патрикія, і там буде молитися синод і предстоятель. Ніякого праздника в соборі не буде, а значить, нікуди йти ні депутатам, ні президентови, ні премєр-міністрови. Вот высока степень дипломатії. Як одмітила церков: да вы пішли проти біблейського, проти учення Біблії, так мы з вами ніч не хочеме мати. І тепер уже і президент не буде мати на обідови представників церкви. Вот як поступають православні, коли їхні правителі перед їхніми очами творять безобразіє. Мы также молимося: Господи, поможи нам, щоб уся вселенна, вся Європа, Америка остановили прийняття того закона, про який розрушаючого церкву Христову, да й як уже перед тим закон прийнятий, по котрому мы, православні, не можеме нічого прийняти. Всюду нам грозять, што вот вы, шпіоны, вы будете ізгнані вон, лишені землі, права, возможности. Господи, не дай звершитися безумію безбожників, котрі наподобіє грецькых парламентаріїв переступили черту Біблії, розтоптали Біблію, розтоптали і власні законы, і йдуть проти нас. Чим їм мы отвічаєме? Грекы православні отвітили: відміною великої службы в Великому соборі і не захотіли видіти ні депутатів, ні президента, ні прем'єр-міністра, мы підеме по другому путьови. Наш блаженніший митрополит Онуфрій і наш владика благословляють нам смиренно молитися. Господи, дай нам, нашій Україні, нашим воїнам, переселеним мира і благословеніє, а безуміє безбожників, котрі выскочили на высокі шабелі власти і тепер зловживають нею, Боже, не дай їм реалізовати їхні планы. Наша мирна молитва да буде і спасительна і для всіх, для віруючих церкви, для громадян України і для всіх людей, котрі розуміються у світі і осознають, як важно нині не подпасти під вплив сатаністів, у руках котрых 99% всіх средств інформації, і они кого хотять, не 5-10, а можуть мільйоны людей перепрограмувати і нав'язати їм погляды, котрі суть вредні і для душі, і для народа, і для церкви. Божа Мати, дай нам силу, кріпость, щоб мы у молитві, скромності, в терпіння, виконуючи, будучи виконавцями закона церковного і Божого, будучи законопослушні, на відміну від тых безбожників, котрі нехтують законами, поможи нам, щоб мы красно совершали пост і молитву. Той подвиг поста і молитвы бы сьме несли достойно, не боялися і не переживали, бо ще псалмопевець сказав: «Што ты переживаєш? Возложи на Господа печаль твою, покладь на Бога планы твої і твої проблемы, і той тя пропитає, той їх поможе тобі рішити». Господи, возлагаєме на Тебе печалі наші і проблемы наші. Останови гонителів Ты сам. Ты знаєш, як то ліпше зробити, бо мы откуда знаєме? Мы также просиме мира і знову не знаєме, як то зробити, но Ты, Господи, знаєш, бо лиш так, маючи святу православну молитву, любов до покаяння, до причастя, мы й туй діти Божі, істинні діти Божі, православні канонічної церкви в Закарпатті, православні 1150 років іще до київськых православных. Мы воістину вірні Богу, а в вічности віриме. Бог по молитвам і святого великомученика Феодора Тірона зможе і нам колись у Царстві Божім наслідувати милость Божу і нагороду у Царстві Божім. Амінь.